Привіт! Це новинка. У випуску Ольга Скабеева боїться в'язниці. Що ж відбулося? Як ви знаєте, Скабеева є ведучою пропаганд-шоу 60 минут. І так, як завжди, говорила про Україну. Як ви думаєте, чому на 60 минут говорять лише про Україну? Напишіть в коментарях. Моя думка також буде в коментарях. На шоу обговорювалося, що буде, якщо Росія програє війну. Хтось з присутніх сказав «тюрма». Скабеева сказала «кому тюрма?» Пропагандон відповів «я сяду і ви тоже сядете». Скабеева в шоке отвечает «я не хочу в тюрму». Що ви думаєте буде з усіма пропагандонами після закінчення війни? Напишіть в коментарях, тисни лайк, підписуйся на канал.